Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Бравл Старс і покажу та розкажу про новий івент в честь нової бравлерши Міни. До речі, повний гайд на Міну дивіться в моєму YouTube каналі. Там я розказав все по поличках. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Коли ми заходимо в старт-дорожку, ми бачимо Міну. І ми бачимо, що ми можемо отримати її безкоштовно, якщо ми відкриємо 14 боксів. Купити бокси ми теж можемо за ємчики. І дивіться, у нас, як бачите, є ось такий івент, бравлерський івент, і у нас є білетики. Кожного дня ми отримуємо 3 білетика. Дві перемоги – це одна скринька. І таким чином ми можемо отримати 14 боксів, щоб отримати Міну. Як бачите, зараз я йду в режим Bounty. Тут ми вибираємо бравлерів, можна вибрати Міну, кожен може вибрати Міну, навіть той, хто її не має, з її пасівками, з її гіперзарядом і так далі. Як бачите, зараз собі просто Дінамайк, іду собі, стріляю під себе, починаю стрибати, бачу, проти нас грає Тік, Едгар і Кенджі. Як бачите, я втікаю від Едгара своїм прыжочком, він не вмирає, як бачите, я по ньому стріляю, вбивають нашу Міну. Я бачу Едгара, нападаю на нього, коротше, все-таки я вбиваю цього Тіка, на мене пробує якось напасти Кенджі, я від нього не зміг ухилитися, на нас нападає Кенджі, коротше, нас просто знищують, я скидаю під себе бомбу гігантську, залишається Едгар в живих, тільки бомба знищується, Тіка. Я стріляю свою ультою в Тіка, знищую його разом з його бомбою. У нас 15 зірочок, у них 22, тому ми вже програли. Наступний матч, я знову граю з Дінамайка, я знищую зразу двох. Бачу Пайпер, нападаю на неї. Як бачите, за нас грає ще й Газ і Мортіс. Як бачите, ми нападаємо, я просто знищу всіх, кого бачу. Ну і у нас дуже багато зірочок. У нас 16, у них 6. Як бачите, нападаю на нашу Емс. Я просто вбиваю всіх, у нас 22 зірочки, ми виграємо. Як бачите, за кожну перемогу я отримую такий типу пунктик над цим режимом, мені показується, що в мене один пункт. Далі, як бачите, мені впав Бравл Бол, я беру Френка, починаю знищувати всіх. Як бачите, проти мене грає Рік, він стріляє в мого тімейта, цей тімейт кидає мені м'яч, бо я йому сказав кинути, бо я покружився. Я бачу Шелі, вона стоїть прямо біля виходу, я боюсь її, але все-таки я все одно йду і забиваю гол. Ну це було, до речі, дуже епічно. Далі, як бачите, використовую ульту, я бачу Міну, нападаю на неї, знищую її, бачу Ріка, коротше, все-таки якимось чином я виживаю. Причому при цьому вбивають Шеллі. Тут, як бачите, Міна, вона пробує щось зробити нам. Коротше, все-таки я беру цей м'яч і просто я його несу Закидаю, і ми виграємо. Тепер за дві перемоги отримую цей бокс. Отак він виглядає, до речі, красивий боксик. 7 предметів, нічого такого прям немає, бо воно не світилося. Отримую іконку, пінчик, Good Randoms, ну, в принципі, все нормально, але таке собі. І бачите, одну скриньку я вже маю, а мені треба 14. Насправді, я вам дам спойлер, що я не отримав міну, бо, ну, я мало виграв. Ну, типу, я вигравав нормально, просто я не часто грав в Бравл Старс. Як бачите, в одному матчі я бачу міну, грає проти мене, у мене 3 гема, а у них взагалі немає. При цьому вони мене вбивають, я нападаю на цю міну, майже її зупиняю, вона все-таки змогла втікти, я бачу цього Леона, добиваю Леона, а міну я не зміг добити, бо у неї, вона просто від мене втекла. Як бачите, нападаю на Бібі, вона мене вбиває, ця Бібі, потім міна нападає на нас, міна мене підскакує, я вбиваю цю міну, я забираю всі геми, у нас залишається, ну, ми просто забираємо ці всі банки, ну, геми. Наша міна тримає ці всі геми. А я пробую якось захистити нашу міну від цих чуваків. Якби бачите, якби я не зупинив їх ультою, то вони б вбили нашу міну і ми програли. Так ми виграли. Наступний матч, і це знову Баунті. Я взяв Дінамайк, як бачите, наш Кенді програє від Едгара. Ми трошки програємо, бо у них 3 зірки, а у нас 0 взагалі. Як бачите, на мене нападає Едгар, на наших тімейтів теж. Все-таки Едгар вмирає, у нас 7 зірочок, у них 11. Як бачите, тут є Вольт за синю зірочку, я пробую його якось вбити, в мене не виходить, але при цьому я дав час моєму Кенджі, щоб він заспавнився і вбив цього Вольта. Вольт був злий. Як бачите, мене вбиває Едгар, у них 18 зірочок, у нас 16. І все-таки, як бачите, ми вбиваємо цього Вольта, у нас є так само зірочок, і все-таки у нас є ще шанс. Наш Кейнс якимось чином виживає, хоча у нього дуже мало хп, якби його вбили, то ми б програли. Тут, як бачите, Вольт з нами виходить, все-таки якимось чином, я не знаю, як ми виграємо, і я отримую ще одну скриньку, яку я успішно відкриваю. Отримую даблери, золото, поверпойнти, коїни, блінги, і це все, що я отримав, на жаль. Далі, як бачите, собі просто граємо, це вже знову Баунті, знову, ну, я за Френка граю, притягую сюди Леона, як бачите, майже вбиваю Бо, при цьому Ріко, якого я надамажив, вбиває Пайпер, або від нас втікає. При цьому Пайпер його теж добиває. У нас 8 зірочок вже з самого початку, а у них 4. Як бачите, починаються якісь вибухи, Пайпер знищує буквально стінки, я знищую теж стінки, бо я хотів Леона вбити, але в мене не вийшло. У нас 11 зірочок, у них 4. Як бачите, Бо б'ється з Пайпер, я б'юсь, наприклад, з тим самим Ріко із Бо. Все-таки, як бачите, добиваю Ріко і добиваю зразу Бо. При цьому він мене майже вбив. Ріко йде за мною, у нас 18 зірочок, нам треба вбити ще одного або ну, одного взагалі. Як бачите, у нас дофіга зірочок, тобто якщо я або Пайпер вмруть, то у них з'являться ще шанси. Як бачите, Леон використовує гіпер їхній, тому, як бачите, у нас мало шансів, я просто йду, дамажуся, нічого їм не зробив, бо вони бояться виходити, бо, ну, типу, у них взагалі, ну, ще одне вбивство, і ми виграємо. Все-таки, як бачите, я програю, при цьому вони вбивають Ріко, і тому ми виграємо. Як бачите, я знаходжу ще один безкоштовний бокс в магазинчику, бо нам дали, бо Supercell обіцяли нам. Я відкриваю 7 предметів, ну, поверпойнти, далі золото, блінги, і мені випадає перший скін на Міну. Це отакий графіті Міна. За 30 гемів коштує, але могли бути і кращі скіни, насправді, на Міну, там 3 скіна прикольних є на Міну, але мені випала тільки графіті Міна, на жаль. Далі, як бачите, мені випадає ось такий прикольний чувачок, тобто Джамін Джае, тобто скін теж за 30 гемів, але, ну, хоча б щось. І кредити, 25 кредитів. І це, в принципі, все, що мені випало. Це все відео, тому дякую вам за перегляд, ставте лайки і до побачення, до нових зустрічей.